Іринка дзвонить Степанові.
Степане, хотіла попросити тебе перевстановити мою вінду.
Добре, Ірцю, прийду з флешкою.
А я поки що підготую роз'єм.
Строєвий огляд у шотландській армії. Капрал каже: Солдати, чому спідниця на 10 сантиметрів довше, ніж належить за статутом? Солдат.
А самі як думаєте?
Начальник каже своїй секретарці: Ніночко, хороші новини! Ми з тобою за тиждень летимо на Гаваї. Секретарка дзвонить чоловікові.
Любий, шеф посилає мене у відрядження на кілька днів. Мене не буде.
Чоловік пише коханці.
Моя по справах їде. У нас з тобою попереду весь тиждень.
Коханка дзвонить школяру, з яким займається вдома.
Я тут захворіла, так що уроків доки не буде.
Хлопчик радісно дзвонить дідусеві.
Діду, уявляєш, у мене заняття скасували. Нарешті ми з тобою зможемо поїхати на рибалку.
Дідусь впливовий олігарх каже своїй секретарці: Слухай, тут онук на риболовлю кличе, так що давай перенесемо наш подорож. Секретарка каже чоловікові.
Начальник переніс моє відрядження.
Чоловік каже своїй коханці.
Відбій, відрядження скасували, моя залишається вдома.
Коханка знову дзвонить учневі.
Займаємося, як завжди.
Роздратований хлопчик дзвонить дідусеві.
Діду, вчителька оклигалася, не виходить з риболовлею.
Дідусь дзвонить своїй секретарці. Ніночко, все-таки їдемо. Гогі, ти чув? В'язня з одиночної камери знайшли вранці без ознак життя з 12 шишками на потилиці. Вай, чув! Він намагався повіситися на резинці від трусів. Степан вирішив перевірити свою дружину на вірність. Сказавши, що їде на пару днів у відрядження, він сховався в коморі. Настала ніч. Раптом зі спальні доноситься збуджений чоловічий голос. Давай боком, ану нагнись. Не дихай так голосно. А зараз задом. Так, так, ось так, так добре. Степан в шоці. Почекавши ще пару хвилин, він вискочив з комори. Дивиться, Іринка спить, піаніно зникло.